Притча «Відстань між серцями». Якось мудрець запитав у своїх учнів, чому, коли люди сваряться, вони кричать? Тому що втрачають спокій, сказав один. Але навіщо кричати, якщо інша людина перебуває з тобою поруч? Запитав мудрець. Хіба не можна говорити з нею тихо? Навіщо кричати, якщо ти розсерджений? Учні пропонували свої відповіді, але жодна з них не влаштовувала мудреця. І зрештою він пояснив сам. Коли люди невдоволені один одним і сваряться, їхні серця віддаляються. Щоб покрити цю відстань і почути одне одного, їм доводиться кричати. Чим сильніше вони гніваються, тим голосніше кричать. А що відбувається, коли люди закохуються? Вони не кричать, навпаки, говорять тихо, тому що їхні серця знаходяться дуже близько, і відстань між ними зовсім маленька. А коли закохуються ще більше, що відбувається? Продовжував мудрець. Не говорять, тільки перешіптуються і стають ще ближчими у своєму коханні. Наприкінці навіть перешіптування стає їм непотрібним. Вони тільки дивляться один на одного і розуміють все без слів. Таке буває, коли поруч двоє людей, які люблять. Так от, коли сперечаєтесь, не дозволяйте вашим серцям віддалятися один від одного. Не говоріть слів, які ще більше збільшують відстань між вами. Тому що може прийти день, коли відстань стане такою великою, що ви не знайдете зворотного шляху. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, я завжди підбираю гарні матеріали із великою любов'ю.